Благодатне світло Різдва. Поява ангела. Давним-давно в Назареті жила дівчина на ім'я Марія. Вона мала добре серце, покірливу вдачу. Її заручили з теслею Йосипом. І ось одного разу Марії з'явився ангел і сповістив: «Радуйся, Марії, зі всіх жінок Бог вибрав тебе. Він благословив тебе народити сина, якого ти назвеш Ісусом. Він буде вічно царювати над Ізраїлем, і називати його будуть Сином Божим». Але як же у мене народиться син, якщо я не заміжня? Дух Святий зійде на тебе, і тому твого сина назвуть Сином Божим. У ті часи імператор Август наказав влаштувати перепис населення. Для цього кожен житель Юдеї повинен був з'явитися в те місце, звідки він був родом. Рідним містом Йосипа був Віфлеєм. І ось Йосипу та Марії довелося відправитися туди. Але коли вони прибули до Віфлеєму, виявилося, що в місті дуже багато людей, і всі будинки і готелі зайняті. Куди б не стукали Йосип із Марією, ніде не знаходилося для них місця. Усі зачиняли перед ними двері. Ніхто не хотів пускати Марію та Йосипа на нічліг. Оскільки Марії потрібно було ось-ось народжувати, вони вирішили заночувати в печері, де пастухи тримали худобу під час негоди. І ось холодної зимової ночі в яслах народився Син Божий. Оскільки в печері не було ліжечка, немовля довелося покласти прямо в ясла. Ясла – це ящик, з якого їдять тварини, і він зазвичай заповнений сіном. Саме на це м'яке сіно і поклала Марія свого новонародженого малюка. У цю ніч полями ходили пастухи, які охороняли свої стада. Раптом перед ними з'явився ангел. Пастухи, звичайно, злякалися, але ангел сказав їм: «Не бійтеся, я сповіщаю про велику радість. Народився Господь Спаситель, він лежить в яслах сповитий». Пастухи вирішили, що їм потрібно поспішити до Віфлеєму і побачити дитину, про яку сповістив ангел. І ось, підійшовши до хліва, вони побачили Марію, Йосипа і немовля в яслах. Подивитися на Ісуса прийшли й домашні тварини.
У цей момент, коли народився Син Божий, на небі з'явилася нова яскрава зірка. Волхви, так називали східних мудреців, побачили її в небі і зрозуміли, що вона сповіщає про народження царя юдейського. Цар, на їхню думку, повинен був народитися в столиці Єрусалимі. Коли волхви прийшли в Єрусалим, щоб поклонитися божественній дитині, про це дізнався цар Ірод. Як? Народився цар юдейський? Ірод був дуже переляканий такою звісткою, адже вона змусила похитнути його трон. Знавці закону і первосвященники повідали йому, що немовля народилося у Віфлеємі. Знайдіть немовля і повідомте мене, я теж хочу йому поклонитися, звелів Ірод волхвам, хоч насправді він задумав убити Ісуса. Осідлавши верблюдів, волхви вирушили в дорогу, а яскрава зірка вказувала їм шлях. Вона зупинилася над місцем, де народився Ісус. Волхви дуже зраділи. Вони увійшли у хлів, побачили Марію і немовля та поклонилися йому до землі. Потім волхви піднесли Ісусові дари – золото та дорогоцінні пахощі, ладан і смирну.